Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на музичному занятті. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з новою грою за методикою Карла Орфа, яка називається "Вранці ми в садок прийшли". Допоможуть мені дівчатка, і ми з ними покажемо вам рухи. Починаємо ми з того, що плескаємо в долоньки 4 рази в свої долоньки. Раз, два, три, чотири. Потім ми плескаємо в долоньки разом з товаришем 4 рази. Раз, два, три, чотири. Приклеїлись долоньками і обходимо один одного, тобто міняємося місцями. Пішли. Раз, два, три, чотири. Тепер ще раз ми плескаємо в долоньки з товаришем разом. Раз, два, три, чотири. Розвертаємось і повертаємось до свого товариша. І вітаємо його.
Вранці у садок прийшли, настрій радісний знайшли. Ми вітаємо весь світ, друзям скажемо привіт. Вранці у садок прийшли, настрій радісний знайшли. Ми вітаємо весь світ, друзям скажемо привіт. Вранці у садок прийшли, настрій радісний знайшли. Ми вітаємо весь світ, друзям скажемо привіт. Вранці у садок прийшли, настрій радісний знайшли. Ми вітаємо весь світ, друзям скажемо привіт.
Ой, зима, біла і пухната, тебе люблять хлопчики, дівчата, навкруги усе, як дивне диво, наче казка світла і красива. Від морозу червоніють щічки, вдягнемо пухнасті рукавички, шапки, шубки, теплі чобітки, привітаємо ми зиму залюбки. Заметіль сніжинки розсипає, землю теплим килимом вкриває, морозець малює візерунки, у зими для всіх є подарунки. Від морозу червоніють щічки, вдягнемо пухнасті рукавички, шапки, шубки, теплі чобітки, привітаємо ми Залюбки, від морозу червоніють щічки, вдягнемо пухнасті рукавички, шапки, шубки, теплі чобітки, привітаємо ми зиму залюбки. Сьогодні ми маємо можливість познайомитися іще з одною вправою за методикою Карла Орфа і спробувати навчитися її виконувати. Я вам гарантую, що ви отримаєте величезне задоволення, виконуючи її і з родичами, і друзями. Раз, два, три, четыре, раз, два. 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 Ми на зимоньку чекали цілий рік, лижі готували, ковзани, санчата, землю всю укрив пухнастий білий сніг, влаштував для діточок розваг багато. А сніжок летить, летить, легкий, пухнастий, він дарує нам зимове сніжне щастя. Одягнемо шапки, шубки, рукавички, морозець нам щипа носики і щічки. Взимку діти дуже люблять грати в сніжки, по льоду на ковзанах літають сніжки, лижі прокладають в лісі довгу стежку, а мороз малював на вікні мережку.
Не ходи собі, ковбаса, скільки раз кажу тобі, бо апчих залізе в носа і запчихаєш тоді. Бо апчих залізе в носа і запчихаєш тоді. Апчих, апчих, ми гарненькі діти, апчих, апчих, ми не хочемо хворіти. Апчих, апчих, виходи із хати, апчих, апчих, нам не треба заважати. Апчих, апчих, нам не треба заважати. Прийде в гості пану Кольчик, зробе голкою тік-тік, щоб далеко аж у поле той апчих від тебе втік. Щоб далеко аж у поле той апчих від тебе втік. Апчих, апчих, ми гарненькі діти, апчих, апчих, ми не хочемо хворіти. Апчих, апчих, виходи із хати, апчих, апчих, нам не треба заважати. Апчих, апчих, нам не треба заважати. Апчих, апчих, ми гарненькі діти, апчих, апчих, ми не хочемо хворіти. Апчих, апчих, виходи із хати, апчих, апчих, нам не треба заважати. Апчих, апчих, нам не треба заважати.
Наше заняття добігло кінця. Я сподіваюся, що ви добре і з задоволенням попрацювали. А тепер будемо прощатися. Стали, будь ласка, в співочу поставу. Слухаємо уважно, спочатку співаю я, потім ви мені. До побачення. Тепер ви. До побачення.